Taras Zahorodniy, політолог, на зв'язку. Пане Тарасе, бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Хочу почати з вами обговорення з теми потенційної зустрічі Байдена і нашого президента. В адміністрації Байдена працюють над організацією його зустрічі із Володимиром Зеленським. Хотілося б зрозуміти, чим це вмотивовано, в який саме період може пройти, чи це стосується якихось саме військових, можливо, зрушень, в тому числі там і F-16, які можуть прибути, чи це якась така політична історія?
Ну, не виключено, що це пов'язано, якщо ця зустріч буде, вона можливо бути в рамках якраз НАТО, так, саміту, який буде проходити. Ну, подивимося, звичайно, що ну, бажання України якомога отримати більше все ж таки допомоги, які може надати Сполучені Штати Америки, це і розширення підготовки пілотів на F-16. Про це, до речі, активно теж говорить в Конгресі, тільки говорять не демократи, а республіканці. І думаю, що Україні слід дотискати Сполучені Штати Америки на збільшення постачання ракет, ударів по території Російської Федерації. Ну, наприклад, полякам, я бачив контракт, їм дали ракети на 1000 кілометрів. Я думаю, що Україна теж повинна вимагати це, в тому числі, тому що нам потрібно перенесення війни саме на територію Російської Федерації, а не стримання ескалації, як це сповідують ця пара Селіван Бернс, яка працює в адміністрації Байдена. Тому подивимося, що в дійсності буде далі, тому що після того, як Україна протиснула удари по території Російської Федерації, слід розширювати саме цю географію перенесення війни на територію Російської Федерації, а не сконцентровувати війну тільки на території України.
Абсолютно. Відключення світла вони вже починаються. Ну, будемо вважати, що це тільки початок. Видання The Economist нам пише цікаву новину щодо виборах в Ірані, де перемагає реформатор, який хоче ядерної угоди з Сполученими Штатами. Ну, ситуація там непроста. Хотілося б вашу думку, аналітику з цього приводу. Чи дійсно очікувати якісь зміни, чи це такі, знаєте, косметичний ремонт, як то кажуть, чи буде змінювати Іран свій курс і як це вплине на Україну?
Я сумніваюся, що Іран буде змінювати свій курс, тому що все рівно головною рушійною силою в Ірані є аятоли, вони фактично контролюють владу.
В Ірані. Стратегічне завдання Ірану отримати свою ядерну зброю нікуди не поділося. І вони будуть йти там в різні перемовини, різні угоди, які тільки ніяк не будуть зупиняти створення власної зброї ядерної. Вони будуть її просувати під різними соусами договорів, угод, тому що Ірану, скоріш за все, потрібні додаткові ресурси, які вони все рівно будуть вкладати в ядерну зброю, тому що вони бачать, що відбувається в Україні. Вони бачать, що, як і увесь світ, до речі, що Україна, яка відмовилась від ядерної зброї, що відбувається з країною, коли ти відмовляєшся від ядерної зброї. Єдиною гарантією безпеки є ядерна зброя. От і все, все чітко, ясно і зрозуміло.
Це точно так, але все ж таки хотілося б більше деталей, тож для чого і як, які саме зміни вони будуть мати внутрішній характер, тобто якось там права жінок розширять, щось таке, але глобально там для нас нічого не міняється.
Ну, я думаю, що нічого не помінялося. Фактично, вже ми бачимо формування такої осі, яка буде протистояти Заходу. Це Китай, Росія, Іран, Північна Корея, Сирія, скоріш за все, до цього буде приєднуватись. Тому я тут не бачу ніяких результатів, тим більше, ну, стосовно прав жінок, ну, наскільки мені відомо, в Ірані, наприклад, жінки мають право голосу, і там взагалі вибори відбуваються. А в інших країнах, які є з гарними стосунками з Сполученими Штатами Америки, взагалі і поряд цього немає. Тому я не думаю, що це буде головне питання. Тобто тут стратегічне, тобто, ну, на мій погляд, це йде до глобального конфлікту. Тим більше, от останній саміт ШОС показав, що вони, ну, Шанхайська організація безпеки, що вони будуть просувати і далі, авторитарні країни будуть просувати і далі свій порядок денний, демонтаж міжнародного права, демонтаж того, що склався після 45-го року, тому що вони бачать відверту слабку позицію тих же Сполучених Штатів Америки і Західного світу, який не дає відсіч таким спробам.
Угу.
І тут, я думаю, це надихає Іран. Ну, не виключено, що вони там пообіцяють, давайте знову проведемо там угоду, там послаблення якісь, поверніть там гроші, наприклад, які заморожені Ірану, дайте можливість експортувати більше нафти, але ці ресурси будуть йти тільки в озброєння, нарощування військової потуги і так далі, і так далі. Тому тут я не вірю в ніякі реформи, <laughs> вибачте, можна там по-різному називати цю людину, але стратегічно вони будуть йти в цьому напрямку.
Угу.
Приймаємо вашу відповідь і йдемо далі. Ви згадали Китай. Давайте трошки в цю історію також будемо йти. Пише видання нам Reuters, що думку висловив фінансовий директор компанії Hennessy, яка звучить так: Китай у відповідь на нові тарифи ЄС веде антидемпінгове розслідування проти Європейського Союзу. Це, як кажуть, реакція око за око на тарифи Європейського Союзу на китайські електромобілі. Сам же Китай щодо торгової війни, він каже, що він її не хоче. Ну, як мінімум, такі дії висловлює. Міністерство торгівлі Китаю заявило в четвер, що сподівається незабаром досягнути угоди з Європейським Союзом про заплановані тарифи блоку на імпорт китайських електромобілів. Хотілося б також зрозумілою мовою для глядачів, що відбувається з цими електромобілями, з Хеннесі.
Ну, дивіться, скажу наступне. Китайці не слухали порад, які, до речі, нам теж роздавали це з 2014 року, що давайте будуйте, не треба втручання в економіку, не давайте будуйте аграрну наддержаву і все інше. Ми бачимо наслідки того, що у нас відбувається. У нас немає промисловості, і через це неможливо відновити швидко оборонку. І в тому, що слухали різних порад, різних консультантів, які ніколи, ну, переслідують інтереси власних країн, перетворення на сировинний придаток України. От ми бачимо результати. Китай ніколи не слухав таких порад. Вони активно розбудовують власну економіку, визначають пріоритети для розвитку себе, фінансують ці галузі. І от результати. Вони ставку на електромобілі давно зробили. Вони не, наприклад, не змагалися з Тойотою за там бензинові автомобілі. Вони в комплексі взяли і виробництво, наприклад, сонячних панелей, і виробництво все, що пов'язане з зеленою енергетикою. І тепер все, що з тим пов'язане, тепер фактично китайське. І потім зробили ставку на електромобілі, і тепер у них до 30 мільйонів на рік вони випускають. Тобто вони в майбутнє скакнули, і тепер завалюють вже дешевими електромобілями і Сполучені Штати Америки, і Європу, і так далі. А оскільки у них вже проходить економіка трансформацію, тобто вони вже перейшли від абсолютно від зовсім експортно орієнтованої економіки на розвиток внутрішнього ринку, то внутрішній ринок це став теж важелем тиску на європейські країни, на США та інше, тому що вони хочуть там теж бути присутні. І тому Китай вже наростив зуби і тепер вже показує зуби Європі, Сполученим Штатам Америки та іншим розвинутим ринкам, які, ну, відстають від Китаю вже і по науці, відстають від Китаю і в першу чергу по розвитку промисловості та продуктивних сил. Ось і тепер вони будуть тиснути на європейців, або ви не пускаєте, якщо ви не пускаєте нас, то ми будемо обмеження на вас накладати. А це боляче буде тепер і для Західних країн, в тому числі. Це Китай показує, що він вже переріс вийшов на зовсім інший ринок і рівень і буде тиснути на всіх своїх на всіх на західні країни для розширення доступу ринку на свої товари, промислові в першу чергу.
І поки Байден розповідає, що він керує світом, ми бачимо ту картину, яку ви описали. Моє питання полягає в наступному. Сполучені Штати взагалі-то планують з цим щось робити? Бо сказати, що вони виглядають як аутсайдер, ну так сказати не можна, але вони дають можливість цьому статися. Чи роблять вони щось для того, аби якось притормозити Китай в цьому сенсі, чи вони вже там на лаврах спочивають, думають, що у них все дуже круто, і це буде постійно?
Ні, ну вони вже з тим зіткнулися, що цей період деіндустріалізації, який тривав в Сполучених Штатах Америки останні 20 років, привів, коли вони виносили виробництво в Китай і заробляли на цьому маржу, призвів до того, що статус наддержави тепер неможливо підтримувати без власної промисловості. От ви бачите, які проблеми зараз у Боїнга, тому що вони втратили частину своєї промислової бази, втрачаючи навички. Оця історія, коли після того, як розпочалося широкомасштабне вторгнення в Україну, який попит величезний став на стінгери. А виявилося, що виробництво позакривали, і довелося пенсіонерів викликати, які ще по старих кресленнях тепер будуть перенавчати. Ні, Сполучені Штати Америки це вже відчувають. Взагалі, оця там була, знаєте, мабуть, ви чули оці казки економічні про постіндустріальну економіку, про сервісну економіку і так далі. Ну, цей міф розвіюється. Не існує постіндустріальної економіки і сервісної економіки. Просто 40 років за всіх впахував Китай. І будував індустрію, будував промисловість, а всі інші просто спочивали на лаврах, нічого не роблячи при цьому. І тепер Сполучені Штати Америки інвестують величезні кошти за державної підтримки, наприклад, щодо наздоганяти, наприклад, переганяти Китай з виробництва там чіпів, наприклад, так. Це знову ми говоримо про невтручання держави в економіку. Це нам казки розповідає, що не треба визначати пріоритетні галузі і не треба нічого робити. Вони все рівно ці казки самі не вірять. І податкові пільги вони запроваджують, щоб принаймні наздоганяти Китай по деяких галузях, переносити виробництво, проводити реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки і так далі. Те саме нам потрібно робити, тому що, знаєте, досі, от вже третій рік війни, я досі чую про те, що не треба визначати пріоритетними галузями, наприклад, оборонку, вибудовувати технологічні ланцюги, які з ним пов'язані і так далі. І ми досі, ну, вибачте, займаємось просто якимось ідіотизмом. Наприклад, досі держава не забезпечує пільгове кредитування ВПК.
Державні банки удають, що начебто це їх не стосується. Мені зрозуміло, навіщо тоді нам такі банкіри в нашій країні, які не фінансують ВПК. Уряд, на жаль, не дає можливості експортувати зброю за кордон. Ми просаджуємося через це. Замість того, щоб наші зброяри активно експортували зброю, входили в ланцюги виробничі з нашими закордонними партнерами, завозили в країну валюту, підтримували виробничі навички, в тому числі виробничі цикли. Ми беремо в кредит, вибачте, під драконівські відсотки від МВФ, під драконівські вимоги, викачуючи з країни залишки ресурсів. А при тому, що дайте, якщо вони б експортували, от Камишин говорив, на 15 мільярдів може експортувати зброю. Так дайте можливість, нехай заробляють для України. Вони ж забезпечать в тому числі зброєю і наших партнерів за кордон, і забезпечать армію. Тому що якщо у нас немає грошей на, наприклад, на закупівлю власної зброї, то так нехай можна ж домовитися з виробниками. 5, наприклад, виробів ти експортуєш за кордон, один умовно безкоштовно віддаєш українській армії. За кордон ти можеш експортувати за будь-якими цінами, а українській армії ти забезпечуєш згідно законодавства 30% рентабельності. Можна робити, можна робити. Забезпечити в тому числі страхування військових ризиків, цього немає. Забезпечити секретність підприємств ВПК, в тому числі, щоб у нас в реєстрах їх не можна було бачити, або на митниці, все інше. Тобто проектами економікою треба керувати, визначати основні напрямки, залучати туди приватників в першу чергу, давати їм можливості співпрацювати з державою. Держава не все повинна робити, але створювати умови і пільгові, в тому числі кредитування, і багато чого іншого. Ну от ми і бачимо, що відбувається. А стосовно Сполучених Штатів Америки, на жаль, от ви говорите, так, вони десь бачать, що вони провалюються от через таку деіндустріалізацію, до якої вони призвели, в тому числі економіку. Але, на жаль, в військовому плані, ну, на жаль, ми не бачимо такої чіткої реакції. Ну, наприклад, хусіти. Знаєте, досі Сполучені Штати Америки удають, що не розуміють, звідки у хусітів, які не мають ніякої промисловості, не мають ніякого розвитку, балістичні ракети, дрони, і удають, що начебто Іран до цього тут не має ніякого стосунку. І не хочуть назвати речі своїми іменами. А це підстьобує в дійсності агресорів до нарощування агресії. І це, знаєте, це призводить до того, ну, знаєте, до такого ефекту, як от простіше хочу нагадати, от припустимо, є місто, так, І там є поліція. І коли поліція вона ефективна, ну там і працює на авторитеті, не потрібно там, наприклад, наймати купу поліцейських, щоб вони на кожному розі стояли. Бандити знають, що поліція ефективна, що вона є. А коли поліція припиняє бути авторитетною, то бандити починають нарощувати свою активність. І не вистачає вже жодної поліції для того, щоб стримувати злочинність. Треба ще більше і більше нарощувати. Не факт, що воно теж ефективно працює і так далі. От те саме зараз відбувається по всьому світу. Країни авторитарні бачать слабкість політики, яка почалася, давайте будемо відверто, не за часів Байдена, а почалася ще за часів Обами, коли він випочив росіянам агресію проти Грузії.
Угу.
Пам'ятаєте 2009 рік, коли Хіларі Клінтон зустрічалася з Лавровими з такою кнопкою «перегрузка», да, перевантажуємо ці відносини. Тобто вони роздовбали сусідню країну, а ми їх вибачаємо.
Угу.
А потім Обама ще зустрічався з Путіним і говорив про якісь перспективи. От після цього починається процес. Агресори бачать, що їх ніхто не зупиняє. Далі був Крим. М'яка позиція теж Сполучених Штатів Америки, коли проти нас, ще раз на хвилинку, проти України було запровадження ембарго на постачання зброї та товарів подвійного призначення, як з боку США, так і з боку ЄС. Ну, агресивні країни бачать, що, ну, вибачте, поліцейські не справляються і тому нарощують свою активність по всіх напрямках, як економічних, так і військових.
Тоді все в наших руках, якщо можна так сказати.
Ну, в нашому випадку так.
Так.
От ви згадали про енергетику, так це ж українці своєю зброєю довбають. Тому що почали щось виробляти, СБУшники нарощують вже удари як по морю, ми вже бачимо, по Азову б'ють портах, б'ють по портах Новоросійська, от в енергетику вже влітає і так далі. Інші спецслужби теж працюють активно в цьому напрямку. А це своє виробництво, це ще раз вам говорю, от своє і ще раз виробництво.
Угу.
Коли у тебе є власна зброя власного виробництва, ти не чекаєш, поки тобі дадуть, не дадуть, оці перемовини тягомотні, коли там починають думати, а давати, не давати, а буде це ескалація, не буде ескалація. Тобто в нашому випадку, окрім як мілітаризації економіки, вибудовування пріоритетом для економіки повинно бути ВПК та супутні товари. Ну, наприклад, в країні, у світі зараз дефіцит пороху, тому що неможливо його так швидко наростити. Ну так, вибачте, у нас є поля, так, будуйте пріоритети, в тому числі, можливо, порох з іншого можна буде виготовляти, з той же бавовни, може інші робити елементи, будувати власну хімічну промисловість, експортувати в тому числі порох.
І так далі, і так далі. Тобто це повинна бути конкретна державна програма з державною підтримкою. Не чекати, поки там інвестор прийде, не прийде. Це дуже довго прийде, не прийде. Конкретне пільгове кредитування, конкретні напрямки і податкові стимули. Тут тільки тоді буде у нас нормальне забезпечення безпеки нашої держави.
Пане Тарасе, спасибі вам, як завжди, цікаво слухати.
Дякую.
Дякую, що розтлумачили.
Дякую.
Тарас Загородній, політолог, долучався до нас.